2125 або заборонене Різдво. Казка для дорослих. 25 грудня 2125 рік від Різдва Христового. Я з подивом розглядала кольорову фотографію столітньої давності. Від старості вона пожовкла і розшарувалася, але обличчя були чіткими, яскравими, живими, усміхненими. Невідома мені сім'я з трьох осіб стояла біля ошатної, багато прикрашеної різдвяної ялинки, що переливалася різнокольоровими вогнями, блискучими гірляндами і дивовижними іграшками, очевидно, спеціально зробленими для прикраси цього диво дерева. Я акуратно поклала фотографію на маленький золотий столик і, переступивши через мертве тіло диктатора, пройшла по нескінченному коридору, обклеєному різдвяними фотографіями і сяючими вогнями, який привів мене в гігантських розмірів зал, немов я вийшла на крите футбольне поле. Різдвяна ялина сяяла посередині полярною зіркою, засліплюючи все навколо. Я засунула короткоствольний автомат собі за пояс, немов боялася осквернити найголовніший момент в моєму житті, і витерла руки від крові об військові штани. Вона була прекрасна. Я ледве торкалася до ялинкових гілочок, обвішаних кульками, різноманітними фігурками, фруктами і шоколадними цукерками. Очманіти, це і є Різдво? Анна і Марія увійшли в зал слідом за мною, але не наважувалися пройти далі, так і завмерли біля порога. Пізніше за ними в зал забігли наші, нецензурно захоплюючись красою справжнього Різдва. Ми плакали і сміялися, обіймалися, перев'язували рани. Пили вино, знову плакали за нашими загиблими, за тими, хто віддав своє життя, борючись зі злом, і переміг самого сатану. В небі загорівся лазерний напис, висвічений дронами «Веселого Різдва», і країна Терра вийшла з сутінків. 25 грудня 2025 рік від Різдва Христового. З тих пір, як Різдво стало забороненим святом, вся святкова символіка була віддана анафемі і знищена у вогні. Новий уряд, який захопив владу в країні Терра під час військового перевороту, ввів нові правила і обов'язки для громадян.
Жителям країни Терра заборонялося святкувати всі свята, крім дня народження диктатора Мора, який прийшов до влади. Причому день народження відзначався 4 рази на рік. Таким чином, нещасні, залякані і обкрадені жителі Терри мали 4 свята на рік – весняний, літній, осінній і зимовий дні народження Великого Мора. Винищивши все прекрасне, добре і світле, уряд видав указ про те, що Різдво відтепер і на віки віків забороняється на всій території країни. Ті, хто буде спійманий на гарячому у себе вдома, а саме прикрасить різдвяну ялину, одягне на голову шапку Санти або заспіває різдвяну пісню, буде посаджений у в'язницю довічно. А той, хто спробує влаштувати масові різдвяні гуляння на вулицях країни Терра, буде розстріляний на місці. Останнє Різдво 2025 року таки залишилося в пам'яті людей як криваве Різдво. Таємна поліція і військові Мора вривалися в будинки жителів Терри, знищуючи різдвяні ялинки, вириваючи гірлянди і розтопчуючи іграшки. Особливо сміливих і завзятих, які намагалися захистити дух Різдва, розстрілювали на місці, залишаючи дітей сиротами, а дружин вдовами. Вранці 25 грудня 2025 року над країною Терра стояло виття від горя і страху. Диктатор вийшов на балкон своєї резиденції, насолоджуючись бідою, відчаєм і нещастям. Країна Терра занурилася в морок на 100 років. В ту ніч розстріляли мого прадідуся і мою прабабусю, яка кинулася захищати свого чоловіка. Кривавий режим відправив їхніх дітей, мою бабусю і її молодшу сестру, в режимний дитячий будинок, куди відправляли всіх сиріт, чиїх батьків убив червоний терор. Після повноліття моя бабуся була переведена на фабрику з виготовлення взуття та одягу. Її найкраща подруга написала на неї донос в таємну поліцію за те, що моя бабуся після своєї зміни шила різдвяні іграшки і прикрашала їх різнокольоровими нитками, підтримуючи духи свято Різдва. Бабусю посадили у в'язницю на нескінчених 20 років, де у бабусі народилася моя мама. Зробивши втечу з маленькою дитиною на руках, моя бабуся долучилася до ополчення, виховуючи не доньку, а справжнього воїна. Саме моя мама очолила опір і розбила основний штаб таємної поліції і головну військову базу Мора.
25 грудня 2125 рік від Різдва Христового. Бачиш, мамо, ти загинула не дарма. Я вже не стримувала сльози, які лилися тільки з одного ока. Друге око мені вибило осколком ще під час першого повстання, коли армія Мора запустила по нас електричний вітер. Нову зброю, розроблену в секретних біолабораторіях. Розглядаючи сигнальні салюти і лазерні проекції різдвяної ялинки в темному небі. Вперше за 100 років люди виходили на вулиці і безладним хором співали пісні, які тихо наспівували у себе в підвалах, передаючи з вуст в уста слова і мелодію через покоління. Десь зазвучала гітара і, о диво, дівчата і хлопці почали танцювати, вже не побоюючись таємної поліції і тортур підвалів. Але ж всі ці страшні й криваві 100 років тортур, бруду і невігластва, Різдво було з нами, в наших серцях і в наших душах. Сатана зміг знищити різдвяні іграшки та ліхтарики, але він не зміг знищити нашу віру, надію та любов у наших серцях та в серцях наших дітей і онуків. Настане світанок після темної страшної ночі, і знову зійде зірка на ім'я Сонце над країною Терра, зігріваючи її жителів і висвітлюючи їм шлях. Зі світлим і великим Різдвом, жителі Терри, нехай ваша віра буде міцною, ваш дух незламним, а душа люблячою, бо життя переможе смерть, а світло – темряву.